Привіт, друзі! Це відео мало піти в добірку, але історія виявилась дещо довшою, ніж спочатку здавалось. Отже, п'ятий гольф, який іноді не запускається, можуть самі працювати вентилятори, купа контрольних ламп на приборці, купа помилок по каншині. Отже, бачимо, що блоки не можуть між собою спілкуватись. Отже, далі вирішив осцилити кан. Стало зрозуміло, що, мабуть, найкраще долізти до блока керування двигуном. По-перше, в ньому термінатор. По-друге, саме цей блок, судячи з помилок, повністю відвалювався, підключився до кану в перехідній коробці. І ось що цікаво, коли я починаю рухати ось цей жгут, то в нас ось таку форму приймають імпульси на осцилограмах каншини. І одночасно з тим ми чуємо, що вмикаються вентилятори. А, і крім того, якщо подивитись на приборці, то в нас знову ось та гірлянда, так, тобто блимають всі контрольні лампи. Відповідно, ми розуміємо, що таким чином, рухаючи жгут, ми з вами можемо імітувати а, ту несправність, на яку, власне, скаржився клієнт. Ну ось, як бачите, блок керування вже знятий, жгут також повністю розпустив і, як не дивно, не знайшов там абсолютно ніяких відхилень, так, тобто немає там ніяких пошкоджень, ізоляція ціленька, проводка також ціла. А далі почав бавитись з роз'ємами, вигинати їх, прикладати певні зусилля і ну, доволі якось важко це було спіймати, якось воно себе так несистемно поводило, але тим не менше при певних, певних зусиллях, так, тобто при певному векторі докладання зусилля, все ж таки несправність починала проявлятись, тобто в нас знову втрачали свою правильну форму імпульси на кані, і одночасно з тим знову ж таки починали вмикатися вентилятори, ну і з'являлася ось та гірлянда на приборці. Зрозуміло, що так відбувається через те, що, скоріш за все, через якийсь паразитний опір, або якраз таки навпаки, через відсутність контакту із блоком керування двигуном, в якому, власне, і встановлений термінатор. До речі, на ВАГ-групі цікаво зроблено, якщо на більшості автомобілів на різних кінцях каншини знаходяться термінатори по сто двадцять ом, паралельно включені, то ВАГ робить дещо інакше. В них один термінатор у шістдесят шість ом знаходиться в блоці керування двигуном, а в інших блоках встановлені резистори, термінатори по два і шість кілоом відповідно. Якщо саме блок керування двигуном буде відключений від каншини, то вона не зможе нормально працювати через те, що на шині абсолютно не буде навантаження і, відповідно, з'явиться таке явище, як відображений сигнал, і форма імпульсів на осцилограмах одразу почне псуватись. Отже, далі під підозру попав, власне, самий роз'єм. Для цього я його повністю фактично розібрав, передивився всі піни, все це Дуже-дуже ретельно промив, передивився і не можу сказати, що я тут побачив якихось серйозних відхилень. Ну так воно трошки було в пилюці. Це все розібралось. Як бачите, ці бошівські роз'єми, вони доволі класно розбираються. Зрозуміло, що для цього треба мати доволі специфічний інструмент, але тим не менше розбирається все гарненько і якихось пошкоджень тут все ж таки не було. Тому після очистки і пропшикування роз'єму спеціальним контакт-спреєм все це було зібрано на місце. Також перехідні роз'єми, які йдуть вже в кузов, в салон, також були промиті, пропшикані. Ну і, власне, жгут був назад спакований в ізострічку. Не побачивши явної причини такого поганого контакту, вирішив також розібрати і самий блок керування двигуном, тим більше, що це є Е Д Ц шістнадцять У один, а мені вже декілька разів такі блоки попадали із проблемою, що вони, наприклад, не запускають двигун або не виходять на зв'язок саме із зміною температури, іноді на гарячу, іноді на холодну, і, наскільки я розумію, викликано це саме тим, що тут мікроконтролер встановлений на бі джі ей монтажу, який з часом деградує і контакт може пропадати на температурних розширеннях. Але в будь-якому випадку блок був розібраний, плата підключена до автомобіля, і як би я не вигинав плату, як би я її не мучив, несправність більше не проявлялась. Я також уважно передивився пайку на самих роз'ємах і також не знайшов там ніяких відхилень. Але зважаючи на те, що блок все одно був під підозрою і він вже був розібраний, я зганяв до свого колеги, в якого є катак, і ми вичитали з нього дамп на той випадок, якщо все ж таки після того, як я все зберу, будуть якісь проблеми, потрібно буде купувати новий блок, то в нас вже буде готовий дамп для клонування. Отже, на цьому етапі я вирішив зібрати гольфа, віддав його власнику, і десь через тиждень гольф до мене повернувся. Але повернувся вже зовсім з іншою проблемою, з помилкою на обрив клапана ен сімдесят п'ять, і, як виявилось, там дійсно згнив провід під акумулятором. Я це також пофіксив, після чого віддав автомобіль, і вже більше місяця він до мене не повертається.
Але, друзі, пройшов ще майже місяць, після чого власник у Viber знову скинув мені фотографії, фактично тієї ж самої першопочаткової ситуації.
Привет. Вот сегодня опять началось то же самое, что и было.
Звичайно, що поки автомобіль доїхав до мене, це вже не проявляється. Із усіх тих контрольних ламп залишилось тільки ес ер ес Airbag. В будь-якому випадку скануємо весь автомобіль.
Підключився за допомогою O B D eleven, натискаємо сканувати, і зараз він простукається по всім блокам, які присутні в автомобілі. Процес триває доволі довго, зараз відео прискорене в сорок разів. Є, відсканувалось, давайте позаходимо в блоки, передивимось помилки. Отже, блок керування двигуном.
Знову ж таки, ціла купа помилок по спілкуванню. Відповідно, підтверджуємо той факт, що, схоже, в нас та сама проблема, яка і була із самого початку. Блок E S P, як бачите, також проблеми по спілкуванню. Ну і врешті блоків я вже передивився, подібна картина. Отже, далі вирішив знову лізти до блока керування, тому що все ж таки якось не знайшлась там якась конкретна причина, але при тому ми з вами минулий раз точно бачили, що коли ми рухаємо жгут, то імпульси на CAN-шині вони спотворюються. Отже, знімаємо знову роз'єми.
Ну і, власне, друзі, нарешті я знайшов спосіб, як визначити причину. Ну, точніше, причина вже визначена. Це є проблема в контактах на самих пінах, не дивлячись на те, що вони дуже гарно виглядають, не дивлячись на те, що тут немає слідів, що хтось колись сюди щось пхав, а, наприклад, для діагностики якісь, там, не знаю, щупи, наприклад, від мультиметру або якісь товсті голки і так далі. Але, тим не менше, чомусь на цих пінах втратився обжим, обтиск. Чому так, не знаю, але факт залишається фактом. Ось подивіться, наприклад, ось тут в нас, ось в цьому піні, ось тут, в нас пусто, бачите, ось тут є така заглушечка, ну і відповідно тут немає провіда, немає контакту. Але ось тут, і це якраз таки CAN-low, так, один з проводів CAN-шини, ось він. І подивіться, буквально під своєю вагою ця голочка заходить в контакт. Ну, відповідно, стає зрозумілим, що тут немає фактично ніякого обжиму, тому в залежності від того, як стане роз'єм, з яким зусиллям його буде тягнути жгут, від якихось там теплових розширень у нас контакт то є, то його немає. Я вже пройшовся по більшості контактів, і, на жаль, вони майже всі такі, як не дивно. Ось подивіться, ну ось цей ще більш-менш тримається, бачите, тут треба прикласти якісь зусилля для того, аби голочка, так, ось цей пін, він був вставлений. До речі, декілька слів про самий цей пін. Він, як бачите, саморобний. Я взяв за основу щупик, голочку, ну таку як від ротки, аналогічно просто з Аліекспресу. І взяв ніжку, так, тобто ось цей контакт гольчатий, який має насправді прямокутний профіль, і припаяв його сюди. Цю голочку я взяв із старого блока керування, я вам вже якось це показував. Ну і відповідно ми зараз з вами будемо вставляти піни з правильним профілем. Не будемо боятись, що ми тут щось пошкодимо, так, тому що цей пін абсолютно такої ж форми, як і власне ті піни, які в нас є в блоці керування. Отже, на даний момент маємо дуже багато послаблених контактів, з якими треба щось робити.
Окей, отже, розібрав роз'єм, ще не повністю, частково, але в будь-якому випадку вже є доступ фактично до пінів. Ось тут силові залишаються в цій половинці, в цій частинці корпуса. А, ну і решта ось цих тонших, вони залишаються на двох таких колодочках. І відповідно зараз ми кожну з них будемо перевіряти за допомогою нашого саморобного інструменту і таким чином дивитись, наскільки прослаблені піни. Ось цей, що там більш-менш тримається. Цей також. Тут, схоже, пусто. А ні, не пусто. Тут є піни, але, як бачите, обжиму немає. Так, голочка просто падає. А, отже, багато пінів, яких треба дістати і яких треба переобжати. Отже, бачите, ось тут є пін. Ось крайній, так, що це у нас сірий із білою полоскою, пін номер сімдесят два. І як бачите, в нього фактично немає обжиму, тобто під своєю вагою ця голочка легко сюди залазить. Отже, пробуємо його дістати. Ось таким чином це робиться. Як бачите, він доволі легко виходить. І тепер у нас питання, яким чином його піджати, підтиснути, аби він відновив свою працездатність. Я вже, в принципі, пробував робити ось так. І дивимось тепер. Тепер зовсім інша справа. Ну ось, як бачите, тепер пін вже самий не заходить, так? Тобто треба докласти певне зусилля, ну і таке добряче зусилля. Тобто тепер дійсно відчувається, що він щось трошки впирається, що там є натиск. Ну і звичайно, що тепер тут буде контакт. Як бачите, пінів трошки є, отже треба побавитись, тому, мабуть, прискорю.
Ну і трошки більш детально, за допомогою такого гачка просто натискаю на контакт, таким чином він трошечки піджимається. Ну і звичайно, що ось та голочка квадратна, вона вже тепер набагато тугіше там вставляється і відповідно у нас відновлюється нормальний контакт. При цьому мені абсолютно не ясно, чому ці піни послабились, тому що знову ж таки якихось там слідів, щоб хтось там з чимось залазив, їх немає. Можливо, ці піни були браковані, думаю, що таке теж час від часу буває. Ну або є якісь інші причини, про які я не здогадуюсь. Також хотів ще детальніше показати, яким чином відкривається замок, який утримує контакт в роз'ємі. Як бачите, замок є пластиковий, будь-чим гострим без проблем піддівається. А далі виявилося, що на кришці акумулятора є доволі класна така канавка, в яку ідеально стають ці піни, і таким чином доволі легко їх піджимати. Таке враження, що ВАГ, коли проєктували кришку акумулятора, <laughs> мали на увазі, що може бути така проблема із контактами, <laughs> і зробили ці канавки для зручності. Ну це, звісно, я жартую, просто так співпало. Окей, отже, врешті перемучив так всі піни. Ще раз все уважно передивився, після чого повністю зібрав роз'єм, пропшикав все спеціальним спреєм для контактів, ну і також перевірив ще й другий роз'єм. Там також щось треба було робити, але це вже залишилось за кадром. Ну і далі встановив блок керування на місце, закріпив всі жгути, тут для цього є спеціальні місця. Отже, тепер продовжую все збирати і буду віддавати автомобіль. Тепер, в принципі, вже точно знаю, що все буде окей, тому що нарешті причина встановлена, причина усунена. Отже, така спорадична несправність, яка трошки попила крові. Ну, але все ж таки вдалося з цим розібратись. Той випадок, коли і старий п'ятий гольф може чомусь навчити. Також тепер в майстерні з'явився інструментарій для перевірки пінів, тому що хто стикався із таким плаваючим контактом, який доволі важко локалізувати, той зрозуміє, наскільки паскудні ось такі спорадичні несправності. Окей, на цьому завершую. Як завжди, всім бажаю миру та злагоди. Чекайте нові відео.